Друзі, я дуже вдячна всім, хто підписався на мене. Я кажу, я згадую, от як перша сотка до мене приходила, як я тішилася, як то було важко, як то було. Ну, розумієте, люди не довіряють, коли ще не знають. А ну, перших 200 то було такий, а зараз 2000. Це, знаєте, небагато, але для мене це капець як багато. І дивіться, я знаю, хто зі мною лишився. Багато хто відсіялось, багато кому я не подобалася. Ну, тож я розумію, що я не 100 доларів, щоб всім подобатись. Але ті, які зі мною ви є, я дуже вдячна вам. Я буду для вас робити максимально корисний і цікавий контент. Це і є моє визнання, те, що ви зі мною, те, що ви мені довіряєте, те, що ви підписуєтесь і такі класні коменти мені пишете. Це просто, ви розумієте, ну душа радується. Я дуже вам вдячна всім, хто зі мною є, хто причетний до цього каналу. Те, що я хотіла, я зробила. Ми створили цю групу, фактично таке ком'юніті українське. Є і безкоштовної багато інформації, і для тих, хто не має часу, я трачу свій час і вчу вас. Так що, друзі мої, дуже-дуже вам дякую.